Є метали, які візуально не відрізнити. В плані того, ти береш в руку, дивишся так на нього. Ну, похоже взагалі на свинець. Це також береш, похоже взагалі на свинець. Але якщо зробити спектральний аналіз, ти зразу, зразу розумієш, що оцей матеріал коштує 800 гривень. Це олово, бачите? Навіть за це можна заплатити дорожче, це чисте олово. Хоча воно візуально страшне і окислене. А ось цей матеріал коштує 120 гривень. Це сплав олово, цинк і свинець. Ну, це таке не дуже популярне. Його можна використовувати лише на плавку припою тип А, так званого, для пайки алюмінію. І більше нікуди не йде. А з олова можна зробити що завгодно. Можна зробити припої 30%, 60%, 40%, 90%. Можна зробити бабіт, добавивши в нього сурму, мідь. Можна зробити 16-й бабіт, а можна зробити 83-й бабіт. Ще з олова плавлять гранулу розе та вуда. Багато різних матеріалів можна зробити з олова. Так що так, купуємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Також можемо робити спектральний аналіз металів, визначати в металах вміст металічної, в металах визначати вміст. Наприклад, скільки в цьому олові є відсотків олова. І який хімічний склад в відсотках, з яких металів складається ось цей сплав. В кого є незрозумілі метали, можемо допомогти вам визначити, що за метал. Купуємо метал та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Всього-всього найкращого.